Друзі, доброго дня! Коли ви будете гуляти серед вудлищ в магазині «Аеродром», обов'язково потрапите на стенд, де написано «Новинки». І якщо будете особливо уважні, побачите, що тут з'явилися два нових вудлища, які належать до лінійки Armadale Basic і мають назву еф один. Це означає, що вони легенькі, що вони не дуже швидкі і підходять для лову риби в стоячих водоймах, тобто там, де немає течії або де треба максимально делікатна оснастка. Дане вудлище в довжині три тридцять має тест сімдесят грамів, інше вудлище в довжині три шістдесят має тест вісімдесят грамів. До речі, зверніть увагу на руків'я, воно зроблено з двох матеріалів, пробка і єва матеріал. І ось ця дуже важлива частинка, вибрана Єва для того, щоб використовувати ось такі гребінки. Вудлище можна фіксувати на платформі або на стільці приблизно ось так. І велика риба, короп, наприклад, ніколи його не вкраде у вас. Більш детальні технічні характеристики ви зможете незабаром подивитися на нашому YouTube каналі або просто зайти на сторінку вудлищ на нашому сайті. Побачимось в наступних відео.